Ну що, привіт, мої дорогі мрійники. Сьогодні я буду знімати плани на осінь, тому що в опитуванні в інстаграмі ви обрали саме це відео як те, яке хочете побачити найшвидше. А це враховуючи те, що були ще книжкові покупки. А чомусь вам усім дуже кортить побачити велетенський список книжок, які я не прочитаю. <laughs> Передивилася свої плани на літо.
І зараз ми будемо ниряти, занурюватись у ці плани продуктивні, все виконаємо, все прочитаємо, все прочитаємо.
Упс. Тому я вирішила піти ва-банк, і щоб точно виконати свої плани на осінь, я вирішила показати вам книжки, які я точно не прочитаю. Ха-ха! Отак от я зламаю систему і зараз покажу вам книжки, які я реально точно не буду читати восени. Тому, коли я буду робити наступні плани, я вам скажу сто відсотків осінніх своїх планів я виконала. Я молодець, заслуговую купу нових книжок.
А ще, друзі, я от щойно створила банку для друга нашої родини, йому з побратимами потрібен пікап. І він попросив мене долучитись як блогера, зібрати аж двісті тисяч на пікап. Для мене це звучить як непід'ємна сума, тому буду дуже вдячна кожному поширенню, репосту, кожній копійчині. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, буду дуже вдячна. Посилання на банку я залишу в описі до відео.
А ви знаєте, це не так просто виявилося <laughs> обрати книжки, які я точно не буду читати. Хм. <coughs> Правда. Все. Я готова. І так, книжки, які я точно не буду читати восени дві тисячі двадцять третього року. По-перше, це Віра Агеєва «Марсіани на Хрещатику», просто тому, що я ще не дочитала її за лаштунками імперії, і починати наступну книжку якось нелогічно. Далі Йозеф Рот та його есеї, репортажі та фейлетони про подорожі, тому що там є подорож Росією, а мене навіть від однієї зустрічі з Росією в книзі вже нудить, тому поки no.
А наступне «Не твоє собачє діло» Мартин Якуб, бо ця книжка про Догхантера. Я взагалі не знаю, на що я її купила. Мені її штовхнув консультант в моїй книжковій поличці, бо він був дуже якийсь веселий, харизматичний і переконливий. А тепер я не знаю, що з нею робити, можу комусь подарувати, бо про догхантерів я читати не хочу. Наступна книжка «Вага снігу» Крістіан Геполікен, бо я її собі купувала на зиму. Було б дурньою читати її восени, правильно? «Шляхи під сонцем» репортажі двадцятих років, бо, ну, ви бачили, якої вона товщини. Я точно, враховуючи те, що зараз в мене взагалі нема часу на читання, і читаю я переважно в метро, я точно не дійду е, восени до репортажів. Е, далі е, Марія Матіос, «Букова земля», те саме. Ви бачили взагалі її розмір? <laughs> Якщо я буду тягати її на роботу і читати в метро, то в мене не залишиться місця на їжу. А це все ж таки важливіше. Поїсти я люблю більше, ніж почитати. І я точно не буду перечитувати К'яру Мецеламу після дощу, тому що це не книга, а сміття. І взагалі не знаю, що вона досі в мене <laughs> робить на поличках. Все. Якщо я прочитаю ці книжки, то я лох. А тепер давайте все ж таки трошечки серйозно поміркуємо про те, що я дійсно хотіла би почитати цієї осені. Це вже буде складніше.
Well, I'm afraid that I, well, I'm affected, I wouldn't be called dead, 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 dead in this place.
Давайте почнемо з атмосферних книг, які хотілося б читати в дощову погоду, завернутою в ковдру, з кружкою ароматної кави. Тут я могла б показати безліч детективів, але детективи – це такі книжки-рятувальники, які завжди приходять на допомогу, коли в мене поганий настрій, чи коли в мене забита чимось іншим голова. Тому, в принципі, планувати їх читати для мене трошки недоречно, вони завжди імпульсивно, завжди в настрій, завжди рятують. Покажу дві книжки, які, мені здається, підійдуть за настроєм і які б я хотіла прочитати восени, щоб доповнити собі атмосферу. По-перше, це вау-вау-вау! <laughs> Ви такого точно не очікували. Джонатан Страуд та його агенція Lockwood і Ко. Це перша частина такого підліткового циклу про дітей, які там щось полюють за привидами, мисливці на привидів в атмосферному Лондоні. А всі кажуть, що це дуже атмосферна книжка, там про тумани, дощі, і вона дуже така затишна. Після а, Дому у Волошковому морі. В мене якось відновилась віра в підліткові затишні книжки, віра в те, що вони можуть мені подобатись, тому, я думаю, саме час прийшов дати спробу і Локвуду і компанії Джонатана Страуда. Якщо мені сподобається, я буду дуже щаслива, щаслива, бо таких книжок не вистачає, які прям тебе обгортають, обіймають. Я дуже такі книжки люблю, але вони дуже рідкісні, бо написати їх дійсно складно. А, і наступна книжка – це Роджер Желязний «Дороговкази». А Роджер Желязний написав таку символічно геловінську книжку «Ніч у самотньому жовтні», яка саме і розповідає про Геловін, про персонажів, які готуються до цього свята. А, от, і хотілося б продовжити з ним знайомство, бо книжка мені сподобалась. Сподобалась «Дороговкази», щось дуже цікаве. Чи можна змінити минуле? М-м- Блін, мені впадло читати. <laughs> Вибачте. Якщо вам цікаво, почитайте в інтернеті. Наступні три книги – це книжки, які на даний момент свого життя я хочу прочитати найбільше. Вже десь рік. <laughs> Мені здається, я їх в кожних своїх планах показую. Але, знову ж таки, це складні книжки, для яких потрібен соответствуючий стан, емоційний, психологічний. Тому складно вибрати час, коли їх читати, а по-друге, я настільки впевнена, що вони мені сподобаються, що мені хочеться читати їх в якийсь такий відповідний, дуже підходящий період свого життя. І кожного разу, коли я обираю наступну книгу, яку буду читати, я звертаюсь до цих трьох книжок, дивлюсь на них і думаю, чи відповідний зараз момент, і кожного разу кажу собі ні. Момент може бути ще кращим, і тому читаю щось інше. Я кажу про, по-перше, Альфреда Дебліна і його «Берлін Олександр Плац», експериментальний роман, дуже відомий німецького письменника. А, чула просто прекрасні відгуки, і я дуже люблю експериментальну літературу, тому надзвичайно сильно хочеться до нього дійти. Не впевнена, що в мене це вдасться, тому що тут п'ятсот п'ятдесят сторінок лютого експериментального чого? Прози, <laughs> лютої експериментальної прози, і, ну, це такий шматок, який не завжди можна відкусити. Наступна книжка – це Дон Делілло «Білий шум». А, продовжую потроху а, осягати постмодернізм, який я ще не читала. І от з усіх книжок, які в мене поки що є на поличках, Дон Делілло та його «Білий шум» цікавлять мене найбільше. Сподіваюсь, що все ж таки познайомлюсь. І третя книжка, теж яку відносять до постмодернізму, це Зебальд Аустерліц. Навіть не треба вже казати, чому я настільки хочу її прочитати.
Аліса і Настя Сабадах, з якими я постійно спілкуюсь, і відео яких я постійно дивлюсь, в кожному своєму відео згадують, яка це чудова книга. Чим інтригують, інтригують, інтригують мене настільки, що мені здається, я вже ніколи не знайду а, такий приємний час, щоб її почитати. Кожен день мені буде здаватись якимось не настільки особливим, щоб починати читати Аустерліц. Наступна книжка, яку я покажу, вона перекреслює три попередніх, які я вам показувала. Бо якщо я хоча б її прочитаю з усіх ось цих експериментів постмодернізмів, то це буде дуже кльово. Я кажу про Томаса Пінчона та його «Веселку тяжіння». Якось я прийшла в Левчика, сиділа, пила каву, і мені на очі потрапила ця книжка. І я подумала: The time has come. <laughs> Прийшов час знайомитись з Томасом Пінчоном, я її купила, прийшла додому, одразу сіла читати, і я досі в шоці з цього. Але прочитала тільки сто п'ятдесят сторінок, знову ж таки повертаємось до того, про що я кажу вже все це відео, робота, купа подій, купа емоцій, думок інших, заважають мені повністю поглинути цю книжку, заглибитись у цю книжку. Тому буду чекати такого сприятливого часу восени. Сподіваюсь, він буде. Я не обіцяю, що я прочитаю всю цю книжку, але хотілося б якийсь такий, якусь таку левову долю а, все ж таки осягнути. Бо якщо дуже надовго розтягнути книжку, то я позабуваю деталі, якісь моменти, і, можливо, в кінці пазли в мене не дуже добре склеяться, і буде, ну, буде сумно, що я настільки розтягнула, що доведеться перечитувати знову цю книжку, щоб все зрозуміти. І невеличка добірка книжок, які скоро вийдуть, і які я планую одразу сісти читати. По-перше, це «Вавилон» Ребекки Кван, бо це Dark Academia, для, для якої восени саме час, тому що, ну, осінь, навчання, школи, університети – це, а вже ж, речі, які створені, це пари, які створені на небесах. Хотілося б їх поєднувати, і це така прям довгоочікувана новинка, про неї будуть багато говорити, і а вже ж мені захочеться вставити свої п'ять копійок <laughs> в цей діалог. Тому я, мені здається, одразу сяду її читати. Якщо хочете, щоб я знімала влог з процесом читання, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна книжка, яка вже от прям, мені здається, однією сторінкою <laughs> на поличках книгарень лежить, вона прям з дня на день повинна вийти у продаж, це «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті. Це я дуже давно хотіла познайомитись з Кормаком Маккарті, але не з його книжки «Дорога», тому що все ж таки, що б про неї не казали, які б схвальні відгуки я не чула, скільки б премій пуліцерівських вона не отримувала, все одно постапокаліпсис звучить для мене як антирекомендація. Я не дуже люблю такі книжки, і навіть Кормак Маккарті не зміг мене поки що спокусити. І навіть те, що це одна з найулюбленіших книжок моєї книжкової бесті Саші Скрипцової, не змогло мене спокусити, не знаю. Тому ось дочекалась нарешті, поки вийшла інша його книжка українською. Це теж легендарний роман, це кривавий вестерн, де прям на кожній сторінці купа насилля, збочення, де винищують корінних американців, де воюють банди між собою. <laughs> Чомусь це для мене звучить набагато привабливіше, ніж постапокаліпсис. От, тому нарешті дочекалась, куплю цю книжку одразу, як вона вийде, і теж, скоріш за все, сяду читати. Не думаю, що багато кому цікавий влог, тому навіть не буду питати, чи знімати процес читання. До речі, восени, якщо я не помиляюсь, виходить перевидання, це чарівне Сільвії Плат «Під скляним ковпаком». А, гламурна така рожева книжка про депресію, не дуже гламурне захворювання. А, і я думаю, що теж усі просто кинуться її купувати, читати, обговорювати, і мені теж захочеться приймати в цьому участь. Тому а, хотілося б теж прочитати а, навіть от прям, прям зараз, поки ще не вийшло перевидання, щоб хоча б тримати цю книжку в руках і розуміти свою е, обраність, що я все ж таки знайшла <laughs> старе видання на барахолці, а, і поки я читаю, його ще в багатьох нема, і всі про нього мріють. А потім, коли вийде перевидання, це, ця книжка вже втратить свою цінність на моїх поличках, тому хочеться її почитати, поки вона <laughs> ще її не втратила. Плюс, знову ж таки, ця книжка про складні, серйозні і доволі сумні теми, про депресію, тому, можливо, десь у листопаді, знаєте, коли депресивні думки будуть навалюватись все частіше і частіше, буде саме, саме час читати книжку про героїню, яка страждала цим страшним захворюванням. І що ще? І, до речі, під осінній настрій, мені здається, дуже підійде Кадзуо Ішігуро і його роман «Клара і сонце». Останній його роман, про який я чула дуже схвальні відгуки. Ішігуро взагалі весь такий меланхолійний, в нього якось через його японське, можливо, походження, незважаючи навіть на те, що в Британії він живе зі скільки, з шести років, Все одно в нього от зберіглась ось ця в крові, <laughs> ця меланхолійність якась азійська, тому його книжки, принаймні ті, що я читала, вони от прям дуже стійко асоціюються в мене з осінню, і хотілося б познайомитись з цим романом восени теж. А, все. Все, друзі мої. Плани на осінь я вам розповіла. Не плани на осінь я вам розповіла. <laughs> Тому, мабуть, прийшов час закінчувати це відео. Дякую, друзі, що поділи... поділились, подивились. Я хочу їсти. <laughs> Дякую, друзі, що подивились. Ставте, будь ласка, лайк. Хто поставить лайк, той виконає на сто відсотків свої осінні плани. Підписуйтесь, жмакайте колокольчик. В мене, до речі, є група в Телеграмі. Там не дуже цікаво, але якщо ви будете стояти в черзі і перечитаєте всі новинні групи, і вам буде нічого робити, то можете зазирнути і в мою групу. Ми там іноді рофлимо ось це все. Підписуйтесь в описі посилання, підписуйтесь на мій інстаграм і на Threads, я там нічого не публікую, я вже навіть видалила, але все одно підписуйтесь. Що ще? А, все. <laughs> Цілую, обіймаю. Давайте сюди свої щічки. Муа! Побачимось в наступному відео. Па-па!